Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас новий турнір «Кривава битва» на трьохзіркових героях без зеленого кольору. Так, ось така в мене оборона. Сьогодні перший день. Сподіваюсь, всіх все добре, бо, на жаль, коли маєш такого сусіда, кончені орки, інколи ранок починається не з кави. Так, ну що ж, давайте подивимось. Оборона поки ще ніхто не нападав. Що ж, давайте атакувати. Так, Дон, ну звісно, Дон, Дон, пеньок. Прийдеться брати жовтих в будь-якому випадку. О.
Увага! Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче укриття.
Ось так. Це вже не тільки ранок, вже обід. Але ще продовжується у нас, на жаль, повітряна тривога. Так, знову я Пепі не докачав. Добре, давайте візьмемо Фільтона, візьмемо Квасіра, напевно, Пепі. Також візьмемо синіх, давайте візьмемо Дон і планше. Ось так. Так, тут змінимо війська. Там такі залишимо. Ну що ж, давайте спробуємо. Поїхали, подивимось, що буде з поляною. Так, це не швидкий, тому треба більше камінчиків для заряду. Навіть не знаю, що тут і прокинути. Ну, давайте ось так прокинемо. Так, є трішки синеньких. Буде четвірочка. Ще трійка, добре. І тут трієчку зберемо, повинні наші зарядитись. Тихо, тільки не заряди пенька. А він майже зарядився. Так, добре, вмикаємо Дон, пробиваємо сюди. І жовтими спробуємо добити все ж таки його. Так, чудово. Давайте ще ось так запустимо комбо невеличке. Ще синенькі поїхали. Жовтих немає. Це погано, бо тичками пробивають наших. Сов збивають. Так, добре, давайте бити в дон. М-м. Спрацювала її пасивочка. Ну, добре, давайте тоді ось так. В дон не попали. Прийдеться чистити поле.
І ось так, четвірочка жовтих, можливо, наші зарядяться. Так, сови комусь ману знімуть, добре, але не всім. Так, б'ємо сюди-сюди. Знову одиничку вона станчила. Давайте ось так спробуємо сову добити жовтими і вмикнути квасіра нарешті. Так, пробиваємо тепер Вакаса. І тут прокинемо ось так. Знов єдиничку, ну. Так, жовтенькі під'їхали, добре. Так, тепер Дон нам не загрожує, б'ємо сюди. І ось тут ось таке комбо з жовтими. Так, чудово. Знову використовуємо, напевно, Дон, Пеппі. Квасіра поки притримаємо. А, все, закінчили. Все, тут вийшло чудово, поїхали далі. Знов піньок, Вакас, Данте, ухиляння. Давайте замість Пепі візьмемо тоді Йокохайнена. І так і залишимо. Ну що ж, поїхали. Піньок без емок, але на розлімі. Угу. Полянка не дуже приємна. Ну, давайте спробуємо ось так прокинути Вакілу. Ох, скільки червоного. Давайте ще сині шукати. Так, Вакасу прилетіло, але не дуже. Ще б трієчку синіх було б непогано. Давайте ось так обережно прокинемо, заберемо там один жовтенький. Так, спрацювало ухиляння, добре, тепер ось так. Напевно, до Вакаса ми жовтих не встигнемо зарядити, ще й комбо полетіло. І буде нам не дуже приємно, може хтось і від'їхати від нього. Так, ні, ми витримали, добре, тоді ставимо бджілок. Кого пробивати? Мінус атака, звісно, є. Напевно, спробуємо піньочка вдарити. І тут ось так прокинути жовтий з синіми, може вистачить Вакасу. Так, бджілок з нас збили, давайте ще. Так, скільки в нас буде? Один хід. Можемо почекати цей хід ось так. Червоних, бо забагацько полетіло. Добре. Ось так.
Там ще Данте готується на ікс два. Оце питання, кого тоді пробивати? Ну, Акілу ми синенькими заберемо. Ми зарядимо Дон. Давайте, напевно, спробуємо добити Данте. Угу. Сюди вдаримо ось так. Тут зарядимо Дон. І в нас будуть наші сови, які нам допоможуть знімати ману з цього Яо. Угу, так, жовтий кріс, чудово. Ну, витримали один удар Вакаса, але всі на низькому Х П. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ось вам Дон, Старсвіфт. Ну, напевно, такою командою поїдемо. Поїхали. Там ухиляння, плюс там розгін по мані від Старсвіфт. Потрібно його блокувати. Йокоханин якраз це може зробити. Так, давайте зробимо ось так. Синій кріс. Це дуже чудово. Не пробили. Так, ще жовтенький, це теж добре. Ну що ж, вмикаємо Дон. Пройдемо з Йокохайненом. Хотілося б Дон забрати. Скільки в неї? п'ятдесят дев'ять. Можливо, жовтих не вистачить. Давайте, напевно, її заберемо. Сподіваюсь, вона проб'ється. Так, і жовтенький. Ех, не доїхав жовтенький. Так, давайте ось так зробимо четвірку. Ага, жовті ще під'їхали, добре. Зараз будуть, не будуть ухиляння, вони ж заблоковані. Добре. Так, робимо ось так. Не хочу, щоб Старсвіфт била. Тому тут прокинемо жовті. Так. У нас зникло світло, на жаль. І зараз може все закінчитись. Дайте хвилиночку дограти. Так, так, так. Ну, добий. Так, добили. Не знаю, коли повернусь. Добре. Так, все. Вилетіла гра.
Ну що ж, давайте продовжимо. Так, пеньок. Давайте змінимо тоді на Пеппі. Напевно, треба її костюмчик все ж таки прокачати, щоб вона була трішечки пожирніше. Ну що ж, поїхали. Тут два лікаря з краєчку стоять. Угу. Синіх немає. Ну, давайте тут щось пошукаємо. Можна прокидати поки що в лікарів. Нічим вони не загрожують. Спробуємо знайти. Ось так. Жовтенький кріс ми знайшли. Це чудово. Ну, лікування немає, тому так. І давайте четвірочку жовту. Джаріфа то не бажано. Напевно, ми спробуємо Джаріфа і пробити. Хоча ні, Джаріф б'є по одному, давайте вдаримо Вакаса. Вакас б'є по всім. Бажано, напевно, його краще першого збити. Так, жовтих мало. Давайте будемо шукати їх. Або сині якісь. Ось так. Так, синенькі під'їхали, добре. Ела там зараз все почистить, але це нічого страшного. Так, жовті. Може, Джаріфа доб'ємо, він там без емблем начебто був. Ні, не добили. Добре, дивимось, куди він вдарить. Квасіра самого жирного вибрав. То добре. Так, вмикаємо тоді ось так, ось так. Спробуємо добити його. Угу. Ну і, напевно, Ело добивати, щоб він не знімав травління від Квасіра. Хоча і Рехетри може зняти пасивкою. Угу. Тут робимо ось так. Є синеньке. Добре, прокинемо сині. Чудово. Напевно, бджілок залишимо. Давайте пробивати сюди. А тут ось так жовті прокинемо.
Поставимо ще сов, щоб вона не заряджалась. І ось так. Ну, тут же ми повинні перемагати. Так, жовтеньких зарядимо і будемо добивати. Так, цікаво, скільки раз Пепі вдарить. Чи одного буде достатньо. Так, одного достатньо. Виявилось добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Так, пішли вже мультяхи. Так, мультяхи, повільно. Угу, зв'язок дає. Ухиляння, лікування. Нам потрібно пробирати лівий фланг. Квасіра, напевно, залишимо. І давайте спробуємо взяти фіолів тоді. Залишимо квасіра і планше. Візьмемо мейв. Так, dispel потрібен нам чи ні? Ну, візьмемо пеньочка однозначно. І... Ну, давайте візьмемо Тайрума, тільки, напевно, ось так. Тайрум сюди, пеньочок сюди. Змінимо війська. Трішки жирніші будуть. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Хоча таймером, напевно, потрібно було передягти. Тут же розподілення. Це я щось не подумав. Так. Угу, давайте ось так. І зберемо жовтий кріс. І ось так ще прокинемо. Може, ми і доб'ємо цю Кайлані. Сподіваюсь, так, добили чудово. Вмикаємось. Давайте ось так вдаримо в яда. Може, йому одного фіолу вистачить. Давайте спробуємо. Ні, не вистачило, він там потужний. Так, майже добив планше, але сліпоту поклав. Добила. Що ж, тоді шукати потрібно фіоли. Давайте тут їх і пошукаємо. Немає. Скільки в нього залишилось? двадцять шість.
Давайте ще пошукаємо. Там Пепі може і пробити добряче. Так, ухиляння, скільки ходів? Один хід. Тоді чекаємо ось так, жовті, там ще буде трієчка фіолів в пустоту. Ага, тут фіоли ще під'їхали. Ну, добре. Лікування не працює. Так, тоді пробиваємо спочатку, напевно, Мейв вдаримо. Можна і в Пепі бити, тому що вона там на альфа.
Увага!
Знову
Високий рівень небезпеки. Пройдіть найближче.
пробачте. Але на це не працює. Те, що сповіщення, якщо виключаєш, то про рівень небезпеки все одно повідомляю. Ну, це й добре. Ось так. І все, закінчили. Ну що ж, маємо п'ять перемог за сьогодні. Так, це був останній бій. Оборона поки що це ніхто не нападав. Ну, подивимось, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.